Всім привіт, мої перші підписники. Сьогодні ми будемо читати аж два оповідання. Перше оповідання називається «Втеча до Єгипту. Дитинство Ісуса», а друге «Ісус у храмі». Коли мудреці пішли, Йо... Йосипові вві сні з'явився ангел Господній, він наказав ну, забрати Марію з дитятком і тікати з ними до Єгипту, <coughs> бо цар Ірод хоче знайти та вбити Ісуса. Йосип, Йосип та його родина мала перебувати в Єгипті, аж поки ангел не дозволив їм повернутися. Тієї ж ночі у усе сімейство мерщій вирушило до Єгипту, ряду, рятуючись від вірної смерті, а тим часом Ірод побачив, що, що, що мудреці його обманули, обдурили, дуже розлю, розлютився й послав своїх воїнів, повбивали у Вифлеємі всіх хлопчиків віком до двох років, згідно з тим, що йому сказали мудреці про час з'явлення зорі, і розподівався, що серед убитих дітей виявиться також і <clears throat> маленький Ісус. Через, я, через якийсь час Ірод помер, тоді ангел Господній знову з'явився Йосипові вві сні та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди на землю Ізраїлеву, бо повни Ізраїлеву, бо повни, бо повмирали ті, хто хотів убити дитя». Йосип так і зробив, узяв Марію та Ісуса і прийшов в, в Ізраїлеву землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай, син Ірода, Йосип побоявся туди йти та одержав вві сні Боже веління. Йосип разом з родиною оселився в Назареті, так, так здійснилось давнє пророцтво, що Месію на, називатимуть на, Назарянином. Ісус дорослішав, мі, зміцні, зміцні, зміцняючись духом і сповнюючись мудрістю, і, благо, і благодать Божа перебувала на ньому. Читаємо друге. Ісус у храмі. Йосип та Марія щороку ходили з Назарету до Єрусалима на свято Пасхи. Дорога була не близькою, три дні ходи. Коли Ісусові виповнилося дванадцять років, батьки взяли його із собою до, на свято до Єрусалима. Після свята разом з родичами та знай, знайомими во, вони вирушили додому до Назарета. Ісус же залишився в Єрусалимі. В Єрусалимі. Про, проте батьки нічого про це не знали, гадаючи, що він йде разом з іншими про, про, прочанами. Коли минув один день, Йосип та Марія почали шукати Ісуса, не зна, знай, знайшовши його серед прочан, вон, прочан вони повернулися до Єрусалима. Лише на третій день вони, вони най, нарешті знайшли його в храмі. Ісус сидів серед учителів закону, розпису, розпитував їх уважно, їх, їх слухав та відповідав. Усі вони дуже дивувалися з його, з його розуму, з його, його розуму та відпов... відповідей. Побачивши Ісуса, В храмі в оточенні поважних учителів Йосип та Марія також дуже здивувалися. "Дитино, чому ти так вчинив?" — вигукнула Марія. Ми з твоїм ми з твоїм батьком дуже злякалися за тебе, з крізь тебе шука. Шукали. А Ісус відповів їм: "Чому ж ви мене шукали, хіба ви не знаєте, що я маю перебувати в домі Отця мого?" Проте вони не збагнули змісту сказа... сказаного ним. Незабаром ім'я залишила Єрусалим, і надалі Ісус у всьому слухався батьків. Марія ж усе життя зберігала в серці оці слова. Тим часом Ісус дорослішав, ма- набуваючи деталі бі... більшої мудрості та благодаті Бога на людей. Всім па-па, мої підписнички!